Доброго дня, дорогі житомиряни, жителі Житомирської області, проспект Миру сорок п'ять В, місто Житомир, тракторна площадка, була двісті сорок чотири Елька з кемовським мотором, рівний пол, чотири плюс один, задні противаги, передні противаги, два гідровиходи, дев'ять і п'ять на двадцять чотири задня резина, чотирнадцята, шістнадцята, шістнадцята передня. Отакий тракторець прямує до свого власника, тільки що вигружали фуру і зразу відгружаємо тракторця. От такий тракторець буде зараз у свого власника допомагати в сільському господарстві. Тракторці всі в наявності, будь ласка, запрошуємо придбати собі сільськогосподарського помічника, сільськогосподарське обладнання. Проспект Миру сорок п'ять В, місто Житомир, тракторна площадка, район Богунії, біля пологового будинку. От трактори всі в наявності. І вже фура прийшла, вигрузили. От, будь ласка, в гарному стані. Всім гарного дня.